Добрий день! Я Хом'якова Альона Юрівна, керівник танцювального гуртка Dance Life. Тема сьогоднішнього уроку у нас буде вивчення композиції, навіть не композиції, а танцю "Маленькі лягушата" для віку 4-5 років. Починаємо. Руки ставимо на пояс, ноги забрали у шосту позицію. Починаємо з кроків на місці. 8 рахунків ми піднімаємо ноги на одному місці. Починаємо з правої ноги. Пішли. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Далі ми робимо маленький згиб ніг і тягнемося у праву сторону, комусь махаємо рукою. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, лівою, вісім. Далі ми робимо випад в праву сторону на зігнуте коліночко та дуже високо піднімаємо нашу п'яточку. Ще раз, щоб було добре видно мої ніжки. Пішли. Права нога, випад на підйом ставимо. Раз, два, дивимось. Три, чотири. В другу сторону. І п'ять, шість, сім, вісім. Руку ставимо до лоба та дивимось, виглядаємо когось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще раз спочатку. Без зупинок. І з правої ноги 8 разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Випад. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Робимо випади по 4 рази. Поїхали. Коли ми закінчили випади, ми у кінці робимо голівкою вниз. 8. І починаємо працювати ручками. Раз догори, два, три, чотири. У праву сторону робимо крок і сідаємо в пліє. Раз, два. У другу сторону. Три, Чотири. Ще раз. Раз, два, три, чотири. В сторону. Вправо. П'ять, шість, сім, вісім. Усім дякую за увагу. Чекаємо вас на наступному уроці. Будемо продовжувати вивчати нашу композицію.